Я отут у залі побачив і просто спочатку здивувався. І я хочу, шановні друзі, всіх вас здивувати. Я хочу запросити на цю сцену Наталю Новікову, мою колегу, кандидата в народні депутати України від політичної партії «Удар». Наталя хоче кілька слів вам сказати.
Добрий вечір, шановні жителі Мени. Я, кандидат в народні депутати від політичної партії «Удар», зняла свою кандидатуру на користь Олега Валерійовича. Зважаючи на високий рейтинг Олега Валерійовича, я думаю, він беззаперечно переможе кандидата від політичної партії регіонів. <laughs> Регіонів, регіонів. Так. Йому особисто побажаю успіхів, а вам здоров'я, процвітання в ваших сім'ях, дочекатись процвітання цієї держави і запрошую всіх прогресивно налаштованих мешканців Мени прийти 28 жовтня на виборчу дільницю і віддати свій голос за Олега Валерійовича. Вірю в його перемогу і в нашу також.
Я щиро дякую Наталі Новіковій за цю підтримку. І я думаю, що цей крок представника партії «Удар» це буде прикладом для всіх інших кандидатів в депутати, що не треба розтягувати голоси, треба об'єднуватися навколо переможця, треба об'єднуватися проти тих загроз, які є сьогодні в країні. І Наталя Новікова – це героїчна жінка, яка наступила на горло власним амбіціям. Ми рахували в неї 25% рейтинг в окрузі, але вона знялась на мою користь, я їй щиро за це вдячний, бо ми разом переможемо і будемо в одній команді.